Тетяна Філь, власниця квіткової крамниці, почала власну справу разом із чоловіком Богданом 5 років тому. Флористка на своєму досвіді знає, що таке справжні виклики у бізнесі, адже відкривали магазин на початку пандемії.
Тобто це виклики для мене, як для флориста. Найбільші виклики – це закриття, тоді, коли був ковід, тобто всі повинні були закриті бути. Під час війни це повномасштабне вторгнення, коли перекрилися кордони, це відсутність поставок певний час. І тоді, коли почали обстрілювати Нікополь, тобто відсутність людей, виїзд, відсутність продажів майже повністю.
З початком повномасштабної покупців майже не було.
Честно говоря, я не знаю, откуда орхидея.
Поодинокі замовлення збирали через соціальні мережі.
То есть я не знаю, тая, до речі, дуже стійка, десь близько 21-25 днів стоїть в колбах, розпускається на...
З першими обстрілами Нікополя підприємці виїхали до більш безпечного Дніпра. Проте через півроку повернулись, аби відроджувати власну справу у рідному місті.
Дуже хотілося додому. Якось змирилися з тим, що жити в таких умовах, і, в принципі, багато людей повертається. Відчуття того, що потрібно жити, рухатися. Якщо ти зупиняєшся, ти не рухаєшся зовсім і ти не живеш. Такі були мотиви. Треба рухатись. Хотілося рухатись там, де твій дім, там, де твої батьки, там, де ти вже щось значиш, щось робиш.
Квартира квітникарки була пошкоджена від прильотів, але найстрашніший прильот, згадує Тетяна, був тоді, в магазині. Подружжя ледь не загинула від атаки дроном.
І весь удар прийшовся на машину, тому машина побита, квартира побита, під'їзд побитий. Ну, як і у всіх.
Ваша, так була машина?
Так, це була наша машина. Ми тільки вийшли, там на 5 хвилин доставку забрати. Тобто, як ці 5 хвилин ми вийшли, тут були в приміщенні, якби в машині, то...
Від троянд та хризантеми до орхідеї та гортензії.
Почнемо з міста нашого. Це Асканія Флора, тобто такі піоновидні троянди, ну і стебель немножко присох.
Асортимент величезний та на будь-який бюджет. Хочеш місцеву квітку, а хочеш екзотику з Еквадору чи Колумбії – будь ласка. Та окрім краси, у квітковій справі, як і в інших сферах, є свої особливості.
Близько 3-4 Це у нас швидкопсувний товар, тому немає продажів, ми багато втрачаємо на викидах. Податки так, але завдяки тому, що можна зараз деякі не платити. Ну, дякуємо за це поки що і чекаємо наступних змін, які у нас завжди відбуваються. Щодо оренди, дякуємо власниці, нічого не підвищували, то ми на тих умовах, яких були ще до війни.
Тетяна ділиться, що найбільше замовлень надходить саме для мам та коханих.
Міняти в водичку, чиста ваза, не ставити біля обігрівача і довго стояти.
Багато замовляють і військові. Букети та композиції збирає як Тетяна, так і Богдан. Клієнти вдячні за турботу та підтримку у цей непростий час.
Но не все с ними хотят как бы брендирование это такое.
Чи вона доречна? А як же? А хто нам буде піднімати настрій і Рівновагу якусь підтримувати, то треба. Ні, ні, я вважаю, що все повинно бути, щоб порадіти, щоб підняти настрій, щоб не засмучуватись так, як воно. Кожен день ми ж читаємо новини, і ми ж бачимо, що робиться в Нікополі.
Мотивує жінку у розвитку надія щасливо жити під мирним небом.
Колись це все закінчиться, що Нікополь буде не прифронтовим містом, а містом, яке знову розквітає, в якому гарно квітують каштани, з красивою алеєю, з привітними людьми, маленьке, затишне, комфортне. Надія. Надія на щасливе майбутнє.
Для замовлень звертайтесь за номером, який ви бачите на екрані, або ж залишайте заявки у соціальних мережах.